Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В третій ночі знову відбулась блокада Москви. В Росії Росгвардія приведена в найвищий ступінь готовності, водночас навколо Москви зводять блокпости. В Росії почали будувати блокпости навколо Москви, перевіряють військових та перевели Росгвардію в найвищий ступінь бойової готовності. Про це в інтерв'ю ТСН розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, фюрер Путін дуже боїться військового перевороту, тому навколо Москви будують блокпости, а Росгвардія перевіряє військових, підозрілих затримують. Путін сьогодні не може зняти Шойгу через політичні мотиви. Якщо він його зніме, він визнає поразку в СВО. Це визнання, що його вертикаль влади не працює, і в суспільства постає запитання: мобілізація є, а куди поділася регулярна армія? Він би дуже хотів його зняти, але Шойгу розкручений пропагандою, яка не зможе перебити інформацію стосовно того, що вище військове керівництво не може впоратися з Україною, наголосив Олег Жданов. А от російський опозиційний політик розповів, яку картину Путін намагався створити своїми скріпами. Таку думку під час чату на Главреді озвучив російський опозиційний політик, який у 2019 році отримав українське громадянство, депутат Держдуми Російської Федерації 2007-2016 років Ілля Пономарьов. З точки зору росіян вона вже йде, їм же оголошено, що росіяни і українці – це один народ, а значить, вторгшись на територію України, Путін почав громадянську війну, так що психологічно для росіян громадянська війна вже йде, пояснив він. За словами Пономарьова, з точки зору психології росіянина це не громадянська війна, а скоріше релігійна. Війна з єретиками-українцями, які посміли вибрати собі інший шлях і яких всіх потрібно знищити, щоб врятувати душі їхніх дітей. Приблизно таку картину Путін намагався створити своїми скріпами. Як казав кардинал Рішельє, боротьба з єретиками – мій святий обов'язок, зазначив Пономарьов. Також він зазначив, що в разі перемоги України у війні проти Росії РФ чекає свобода і процвітання. Але процвітання не відразу, спочатку репарації, підсумував опозиціонер. А от за словами голови ГУР, у РФ ведуть активні дискусії про те, хто замінить Путіна, але в нинішньому російському керівництві немає тих, хто не заважатиме майбутньому України. Буданов також розповів, чи зменшиться постачання озброєнь із приходом республіканців у Конгрес. Президент РФ Володимир Путін може померти ще до кінця війни в Україні, а російське керівництво вже шукає наступника. Таку заяву зробив керівник ГУР Кирило Буданов. На думку глави української розвідки, малоймовірно, що Путін переживе війну. Зараз у Росії точаться активні дискусії про те, хто його замінить, сказав Буданов, але водночас вирішив не називати імена можливого змінника російського президента. Інтерв'юер нагадав Буданову про їхнє перше інтерв'ю в листопаді 2021 року, коли керівник відомства докладно описав майбутнє вторгнення РФ. У відповідь на питання про те, як це вдалося спрогнозувати, Буданов сказав, що йде дев'ятий місяць війни, і Україна все ще тримається, що говорить про успішну роботу. Глава ГУР вважає, що поки Путіна ніхто не скидатиме, але як тільки РФ зазнає поразки, це Станеться дуже швидко. І надалі, вважає Буданов, РФ дещо відозміниться. Він також не вважає, що в нинішньому російському керівництві є хтось, хто не заважатиме майбутньому України та спробує відновити відносини із Заходом. Я взагалі не вірю росіянам, я не вірю, що серед тих, хто за ним стоїть, є хороші люди. Але хто б не прийшов йому на зміну, всі неодмінно звинуватять Путіна в усьому поганому, що було зроблено, пояснив глава розвідвідомства. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.